Доброго дня, з вами текстильна група Kawlatex. Зараз вашій увазі ми пропонуємо код позиції 252. Кофти флісові, міксовані, Америка. Присутні всі розміри. Ціна за 1 кг становить 3 долари, вага мішка 20 кг, а вартість мішка 60 доларів. Будьте першими, хто встигне придбати. Для замовлення вам достатньо буде лише написати нам повідомлення або здійснити зв'язок з оператором. Не втрачайте можливість на вигідну покупку. Для замовлення вам достатньо буде лише написати нам повідомлення або здійснити зв'язок з оператором. Відправлення здійснюється Новою та Укрпочтою. Щоденно ми намагаємося знімати для вас якомога більше цікавих, вигідних, акційних пропозицій. Переглядайте відеогляди у нас в групі та робіть замовлення. Кофти флісові йдуть на суцільній блискавці з блискавками до середини та без. Зустрічаються жилети та моделі з капюшонами. Повторюємо, зараз вашій увазі представлена позиція під кодом 252. Кофти флісові, міксовані, Америка, всіх розмірів ідуть. Ціна за 1 кг становить 3 долари, вага мішка 20 кг, вартість мішка 60 доларів. Для замовлення достатньо буде написати нам повідомлення або здійснити зв'язок з оператором. Відправлення здійснюється Новою та Укрпочтою. Повторюємо, зараз вашій увазі представлена позиція під кодом 252. Кофти флісові, міксовані, Америка, всіх розмірів ідуть на суцільній блискавці з блискавками до середини та без. Ціна за 1 кг становить 3 долари, а вартість мішка вагою 20 кг 60 доларів. Якщо вам сподобався цей мішечок із відеоогляду, для замовлення вам достатньо буде написати нам повідомлення або зателефонувати. Відправлення здійснюється Новою та Укрпочтою. Шановні клієнти, зараз вашій увазі представлена позиція під кодом 252. Кофти флісові міксовані, Америка, всіх розмірів іде. Ціна за 1 кг становить 3 долари, вага мішка 20 кілограмів, вартість мішка 60 доларів. Для замовлення вам залишається лише написати нам повідомлення, і вибраний вами мішечок вже сьогодні відправиться до вас. Повторюємо, зараз вашій увазі представлена позиція під кодом 252. Флісові кофти міксовані Америка. Вартість мішка 60 доларів.